Коли святий апостол Павло проповідував Христову віру в Атенах, він голосив про невідомого їм Бога, і деякі з мужів братів повірили його науці. Серед них був Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса. За свідченнями святих отців Йоана Золотоустого та Амвросія, Дамаріса була дружиною нашого святого, якого пам'ять шановуємо сьогодні. Він прийняв хрещення з рук святого апостола Павла. Він пішов слідом за ним та перебував з ним всюди, проповідуючи Христову науку та зростаючи у чеснотах. Згодом апостол Павло настановив Діонісія єпископом в Атенах, де він багатьох навернув до Христової віри та утвердив Атенську церкву. А в часи переслідування з імператора Домитіяна в 96 році він прийняв мученицьку смерть від меча на 90-му році. Цього святого Діонісія не слід плутати зі святим Діонісієм, просвітителем Галії, теперішньої Франції. В Парижі він заснував християнську спільноту. Але за часів імператора Максиміана він вторгся у Галію та насильно проливав християнську кров. Намісник Парижа Фесцинин наказав віддати святого Діонісія на суд та ще двох його товаришів – священника Рустика та диякона Єлевтерія. Усі троє перенесли тяжкі муки, їх били, розплавлювали у вогняній печі на решітці та згодом їх стяли мечем. Це відбулося у 286 по 292 роки. Тіла мучеників хотіли кинути у річку, але одна жінка на ім'я Катуля викопала їх вояків і поховала їх на місці, де зараз височіє святий монастир Діонісія. З Богом!